Все, пизда кланяйся, свиня єбана.
По приказу. По приказу сидим сьогодні на титулі.
Да-да-да, Дмитро Тоболь.
Быстро покиньте територію цю. А то я відкрию вогонь.
Так, а яку територію ми на дорозі знаходимося?
Уїжджай звідси. Погроза.
Сібались нахуй.
Не, чекайте, де цей? Включити, блядь, поставити мікрофон. Я поставив мікрофон, у мене на записі, блядь, не чути нахуй.
Там на налаштуваннях треба лазити.
Олен, побачили, як треба.
Якщо дочекаєшся, коли я приїду, я тобі поясню, бо мені треба теж тикати, дивитися.
Бо я типа поставив, типа, джерело, блядь, мікрофон джерело. Я поставив свій мікрофон, блядь, мене все одно нахуй не чути на їбаному записі.
Почекай, а А ну, чи хто, кому це треба?
Щось у вас машина трішки літає.
Хто це такий?
Мені. Артем, блядь.
Я це. О, Артем, давай в другий войс я тобі зараз поясню.
Угу. Давай.
Олена, нас доганяють.
Тікай, сйобуй.
Та диви, в чому прикол, хай дожене. Ми знаєш, що будемо робити?
У нас той.
Ти робиш отак. І все, хай доганяють. <laughs> Вони полетіли, ми поїхали.
Ні, ну вони красавчики перші демедж почали.
Пиздец, нахуй. Вообще уже, блядь, вкрай
Ну да, ми не стріляли.
Нахуй вони по нам стріляли, блядь.
Чуєш?
Відкат по можливості збережіть.
Да, у мене ще full відкат, як вони почали.
Нашого титул їм відкрили.
В смислі?
Ну ви коли по нам хуярите, ви титул вскриваєте.
Я взагалі нахуй на трасі їздю.
А,
Вони перші почали стріляти.
Та похуй, ви ж коли вони були у нас стояли, ви по нам почали єбашити, ви титул вскрили хуєм.
А де вони є?
А вони на титулі пов'єбали.
У нас?
Виходило єбане, да.
Ну, летимо, Олена, стріляться.
Ах, ти безмамне створіння.
Ах, ти безмамне створіння.
Та, ох, блядь. Чуєш, Костя, це хто тебе так научив?
У них по титулу. Да, да.
Талісман.
Я думав, атаман.
Пиздец, єбане.
Антона на нього немає.